Як ви ставитесь до совєтської пропаганди?
Брехлива, але дієва.
Ви коли жили у СРСР, ви розуміли, що знаходитесь під дією совєтської пропаганди?
Ну так, підспудно, да. Але доказів і глибокого, так сказати, познання не було, поки не почали вивчати цю історію УПА, підпільників, тоді вже зрозуміло, що до чого. І розповіді батьків. У мене батька після війни направили в Станіслав, це Івано-Франківськ, на ремонт таких озокеритових шахт. Ну і матір же з ними поїхала туди. І от, каже, ми 2 роки там прожили. Ми знали, що тут через будинок тут бандерівці живуть, тут НКВДісти. Як то було, говорить, все мирно. Потім, говорить, на якесь свято було, то ли Великдень, то ли що, серед ночі перестрілка. Говорить, ранком проснулися в тому будинку, де, ну, вони жили, через будинок, ну, сусіди, повішені хазяєва і табличка «Зрадники». А, говорить, нам на слідуючий день чи через день там підсунули листа під двері. Уїжджайте, то будете покарані. І ото мати каже, я батька схватила, <clears throat> партійний квиток його в калюжу і додому.
Це у якому році?
В 47-му році це було.
В 47-му році. Це бандерівці нищили тих, хто приїхав.
Да, ну, не, може, не ті, хто приїхав, може, ті, хто і там жили, ну, зрадники. Тому що вони ж сказали, де хто там живе. Що. Ми, каже, ми теж знали, але ми ж нікому нічого не казали.
Вам які елементи совєтської пропаганди вам подобаються досі? Совєтські фільми, музики та пісні совєтських композиторів, совєтські свята, совєтські страви, книги совєтських письменників.
Ну, совєтських письменників Я московський я взагалі не вживаю, не читаю, не дивлюся. Музику, да, було, крім тих пісень, які потребували для того, щоб бути членом спілки композиторів. Ну, так, десь.
Вам доводилось стикатися з антисовєтською пропагандою за часи СРСР?
Ні, не було того.
Ви слухали західні радіостанції «Голос Америки», «Свобода»?
Да, слухали постійно.
Звідки ви дізнались про ці станції?
Коли почали приймачі, перший приймач у нас був з телевізором. І там між каналами, між волнами, ті, що передавали там промінь, не пам'ятаю ще який. А, і маяк же був. І прослухувалась Радіо Свобода, потім BBC. Ну, особливо музикальні були передачі там хороші. Забув, як його прізвище було. Вів. На BBC вів музикальну сторінку.
Сева Новгородцев.
На Сева Новгородцев, да.
Сева Новгородцев.
Сева Новгородцев.
Багато людей, хто слухав Севу.